У Прилуках продовжують ремонтувати автошляхи. Окрім планових, у місті тривають позапланові дорожні роботи. Останні організував міський голова Дмитро Барнаш, не витративши на це з міського бюджету жодної копійки. За власний кошт очільник міста придбав агрегат для ямкового ремонту асфальту. Випробували пристрій ще навесні цього року. Заправити агрегат допомогли спонсори та небайдужі прилучани.
Перший раз ми цим апаратом е, зробили вулицю Вокзальну е, ще навесні цього року від вулиці першого травня до е, залізничного вокзалу, тобто ну, до кругу залізничного вокзалу було заремонтовано таким чином е, ями. Для, навіщо? Для того, щоб дійсно подивитися, чи буде, чи не буде якісь проблеми. Проблем там немає.
Якість виконання робіт мене е, як е, фахівця в принципі задовольняє, і я погоджуюся з тим, що е, така технологія не те, що має право на існування, а вона е, економить значні кошти для міського бюджету. Ну, я б навіть би розглядав би це як е, альтернативну заміну тим роботам, які виконуються.
Принцип роботи асфальтомашини простий. Брили старого асфальту розігрівають, додають до нього в'яжучу речовину – бітум. Готову суміш викладають в яму. Далі до роботи береться вібротрамбувальна плита. Така технологія дозволяє не лише позбуватися ям, але й економити величезні кошти. По-перше, не треба витрачати гроші на купівлю асфальту. По-друге, собівартість одного квадратного метра зменшується у рази. По-третє, і найголовніше –
Жодної копійки з місцевого бюджету потрачено не було. А зекономлено було, ну вже на сьогоднішній день ми зробили і вулицю Садову, і вулицю Вокзальну, і вулицю Коптєва перед ярмаркою.
Єдиний нюанс – агрегат не може працювати у дворах багатоповерхівок. Усе через занадто тонкий шар дворового асфальтового покриття. З ямами на дорогах пристрій справляється на відмінно. Зараз агрегат від Дмитра Барнаша завершує латати вулицю Коптєва. Далі поїде асфальтувати кишені автобусних зупинок. На цьому міський голова не зупиняється. Має чіткий і послідовний план, як позбавити прилуцьких автомобілістів і місто від головного болю у вигляді поганих доріг.
За цей рік і за дві тисячі шістнадцятий рік позбавити місто повністю від всіх ям. А з дві тисячі сімнадцятого року розпочати вже капітальні ремонти наших вулиць. Якщо ми будемо якісно ремонтувати, то е, у нас буде час для того, щоб виконувати і е, не лише ямковий, а й саме капітальний ремонт наших вулиць.